Христос народився. Слава Богу. Я хочу прочитати місце перше Матвія, перший розділ з дев'ятнадцятого вірша. Віталій вже читав сьогодні це місце, хочу також прочитати. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Тобто Марію, добре, з вісімнадцятого прочитаю. А народження Ісуса Христа відбулося так, коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним, не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: Йосипе, сине Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і дасиш йому імення Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Е, хочу сказати, тут описується, що Йосип був праведний. Да? От зараз, ну, якби живуть так до шлюбу там і можуть бути разом і ще щось, на той час так не було. Е, все було по Слову Божому, по закону Божому. Вже після шлюбу люди сходились і були в них дітки. Да? От зараз, щоб якась хлопця, дівчина чекала, да? І виявилося, що вона вже вагітна, оказується. А на той час за це мали побити камінням по закону Божому. І тут описується таке місце, що Йосип був праведний. Да? Ну, якщо ти праведний, а закон Божий каже таких побити камінням, це твоя наречена, то, ну, <laughs> правда, якось так. Але праведність не в тому, щоб, ну, злом якось воздавати. Тут написано, що він був праведний і, не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Тобто, він не був батьком тілесним, ми розуміємо Ісуса Христа, він був названим Отцем. І наскільки в нього було добре серце, що Господь його вибрав, да? І, і вона могла б сказати, наприклад, десь зустрітись, сказати: Йосипе, до мене приходив ангел і сказав, що в мене народиться дитина, в мене вже живіт росте там, да? Ну, можна було. Але хто б це повірив? Ну, ти вже нагуляла, ти вже щось наробила, а тут приходиш, мені таке розказуєш. Ну, теж було. І написано, що щойно він про це подумав, як ось ось ангел уві сні з'явився йому.
Щойно про це подумав, може молився перед сном і розуміючи, що по закону Божому її треба побити. Да? Але він не хотів цього. І тільки він ліг спати, являється йому ангел і говорить такі слова: не бійся прийняти, бо зачати в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і дасиш йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від їхніх гріхів. Свій народ, да, від Духа Святого, свій народ, Божий народ, вибраний народ. Е, ще дитина не народилась, да? Але Бог каже, що від нього буде народ, який, а в другому місці написано, спасе людей своїх. Не всі люди, я вже якось був проповідав, що не всі люди є своїми Богу. Не всі, тільки ті, хто дійсно повірить в народження Спасителя, повірить, що ця дитина народилась для того, щоб спасти його від своїх, від його гріхів, переосмислити своє життя, покаятись, визнати себе грішником і визнати, що Ісус Христос Спаситель народився дві тисячі років назад для того, щоб спасти його душу, змінити його життя і дати йому надію. І це милість Божа, що ми маємо е, таку е, велику радість в народженому Спасителі Ісуса Христа, Христі. Ісус говорить, що е, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, та я заспокою вас. Да? Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій ваш, душам вашим. Тобто людина, яка прийде до Христа, навчиться від Нього лагідності, да, запросить Його в своє життя, вона буде мати мир і спокій в своєму серці, і тягарі, які вона носить, Господь забере. І написано, візьміть е, бремя моє на себе, да, чи тягар мій, бо він легкий. Люди думають, що ходити в церкву, чи там молитися, якісь гріхи, щось улюблені, якісь гріхи не виконувати, це якийсь тягар. Але це не так. Це, ну, Господь це все забирає і дає сили цього не робити, і дає радість і мир. Бо ті всі земні радості якісь тимчасові, вони нічого до чого доброго не приведуть. Хочу прочитати Луки, друга глава, Друга глава, восьмий, дев'ятий, десятий вірш. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давидовім народився Спаситель, який є Христос Господь. Люди на полі, да, не спали, напевно, вночі більшість людей спало, а ці не спали, бо вони е, пасли овечок, отару, да. І їм являється ангел е, і звіщає таку радісну новину, але вони охоплені були великим страхом. Вони дуже налякалися. Я не думаю, що часто ангели являються людям, да? Але була така подія, і Господь послав ангела звістити цим людям, і ця звістка дійшла аж до нас. Ці пастухи розказували після цього багатьом людям, що вони бачили ангела, вони бачили дитину, і це є Спаситель Господь. І про це об'явив їм ангел. І написано в одному перекладі: найвеличнішу радість звіщаю вам. Немає більшої радості, да? І далі там написано, що все небо співало. Ангели співали і раділи. Ну, що велика радість і на небі була, і написано, що, що, що. Слава Богу на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. На висоті, а на землі мир. Тільки в нас на землі більшість війни йдуть, да? І зараз в нашій країні війна. Але Господь, якщо в серцях людей жив цей народжений Господь, да, то багато чого цього не було, цієї біди, і люди б не ходили, не вбивали один одного, не йшли в інші країни робити зло один одному, а жили так, як вчив Господь. Е, да, Цар царів, Господь господствуючих, народився в хліву. В хліву дітки не народжувались, були, ну, мінімум, роддомів, понятно, не було, але щоб в хліву, то, я думаю, такого не було, то що вони пішли на перепис, і Господь так уготовив. І якби прообраз того, що кожна людина може до нього прийти. Це не в царських палацах чи десь в якомусь закритому приміщенні, а в хліву. І ще є прообраз того, що е, як наше серце.
Грязне, не, не дуже добре, да, всякі тваринки там можуть жити, як брати вже проповідували. Нехороші, да? Але Господь, коли приходить, Він наводить там свій порядок, і там світло, і добре, і мир, і радість дає, і надію на спасіння. І той, хто, да, народився в хліву, кого не вміщає небо небес, прийшов в тілі і цар царів. Не для того навіть, щоб йому служили, а послужити нам, віддати своє життя за нас. Господь став жертвою і слугою, да? І Він навіть ноги учням омивав і казав, робіть так, як я вам робив. І каже, що хто хоче бути більшим, будь меншим. Це, ну, таке вчення мало хто, такого вчення взагалі немає. І Він спас нас і взяв гріхи всього людства. Велика радість на небі, коли народився Господь, і велика радість на небі, коли кається один грішник. Написано, велика радість на небесах, ангели радіють, коли кається один грішник. Він для того і прийшов, щоб ми, грішні люди, каялись в своїх гріхах. І ангели від цього радіють, і небо тішиться від цього. І написані такі слова, що ми прочитали, що спасе свій народ від гріхів їх, да, людей своїх. І народи в світі є. Який самий великий народ є? Да? Якщо взяти, кажуть, Китай і Індію, то там більше двох мільярдів вже населення. Да? Ну, це тільки китайців і індусів. Да? Але Господь собі народ вибирає зі всіх народів, зі всіх язиків. Написано, що коли Іван, будучи в книзі Об'явлення, коли він побачив, начебто сьома глава, коли він побачив народ в білому одязі з пальмовими віттями, да, і він побачив, каже, зі всіх народів, язиків, племен, що ніхто не зміг посчитати, ніхто не міг посчитати, скільки їх було. Самий великий народ, який зібраний зі всіх народів. Спасені ті, хто повірили в народженого Ісуса Христа і впустили в своє серце, і вони раділи і славили Господа Спасителя, який віддав своє життя за них і пролив свою святу кров.
Хочу сказати, що багато людей на даний час святкують і вітають один одного з Різдвом. Да? З Різдвом, з Різдвом, колись теж, ну, в свій час віталися, збираються за столом, але про іменинника мало хто згадує. І це якийсь як абсурд виходить, ну як, збиратися раді того народження Ісуса Христа, хоча мало хто це розуміє, і, і чути навіть не хочуть, і вспоминати про нього не хочуть. Дарують один одному подарунки, столи накриваються, вітаються, да, з Різдвом, але вони не знають Христа. На жаль, більшість людей і не хочуть знати. Ісус каже, не хочете прийти до мене, щоб мати життя вічне і помрете в гріхах ваших. І люди не розуміють, що в цей день дві тисячі років назад народився для них не Спаситель, а суддя. Суддя справедливий, який буде судити за їхні гріхи, якщо вони не від щирого серця не повірять в нього, не зрозуміють, хто це родився, то для кожної людини, яка не визнає Ісуса Христа за свого Господа і Спасителя, народиться суддя. Народився вже, да, і, і він не хоче смерти грішника, а хоче, щоб грішник покаявся і мав життя вічне. Він для того і родився, щоб спасти нас. Слава йому за це. І написано, що зі всіх народів і язиків Господь призве до себе, да, прикличе, і люди відкриють свої серця. Хочу сказати, і росіяни там будуть на небі, не буде <laughs> на небі таких чи таких, і тих, хто по-російськи говорять, бо є християни, які там за російську мову готові там, я не знаю, що зробити. Я думаю, що щирого християнина на мову, ну, не має бути якогось націоналізму чи ще щось. Я розумію, що вони багато біди роблять. Я просто пару днів назад віз військового, який воює з сьомого дня війни. Да, він вже майже чотири роки там на війні. Він весь час, я його віз на Богданівку, він весь час мені говорив по-російськи. І я з ним говорив по-російськи. І ця людина, яка говорить по-російськи, вона своє життя готова покласти. Він вже поранений багато разів. Але він служить Україні, служить нам, він захищає нас там, да, Господь може через нього нас захищає. І в Бахмуті пройшов дуже багато всього, і багато хлопців там загинуло. І таких самих. Я думаю, що ми не маємо звертати увагу. Ну, понятно, що ми маємо, ну, воно все має бути перейти, бо це все навчене неправильно, да, але злоби якоїсь не має бути. Ми маємо молитися і за той народ, щоб вони призна... Якби там був Христос у росіян в серці, щоб вони увірували всі в Христа, цього б не було. І наша війна не проти плоті і крові, а проти злоби, духів злоби піднебесної. Це не, не, не наша війна. Ну, якби, а Господь, ми маємо духовно це бороти, молитися за це, і Господь це все може зупинити. Слава йому за це.
Ще прочитаю місце Матвія два, один, п'ять про мудреців. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці. І запитуючи, де юдейський цар народився, бо ми побачили його зірку на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитав у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому, у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком. І ще там, де коли Ірод таємно прикликав мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилась зоря. Да? Ірод і весь Єрусалим занепокоївся. Були первосвященники, священники, які мали знати, які чекали, да? По Писанню мали чекати Ісуса Христа. І прийшовши, прийшли ці мудреці, вони прийшли ну, за тисячі кілометрів, як ми вже чули, да? За тисячі кілометрів вони йшли більше року, мав кажуть, і до двох років, чи там більше року. Бо він випитував, коли зоря з'явилася, я думаю, вони їм сказали, яку треба мати віру, да, читаючи якісь книжки, повірити їм, зібратися і йти за тисячі кілометрів пішки або там на верблюдах, ну, це посвятити своє життя. Вони прийшли, потім верталися назад теж, <laughs> рік там більше. Ну, наскільки треба мати таку віру, надію, що вони зустрінуться, які книжки, які письмена, кажуть, що від Даніїла осталися, да? Що Господь робив, що Господь пророчества ці здійсняться. І вони повірили і пішли. Кажуть, три мудреця, да, в Польщі є свято таке три короля, три короля. Що три короля – це про мудреців, які прийшли, але воно празднується як святий вечір. Я думаю, що вони не прийшли в святий вечір, а через деякий час, але нема різниці, що люди посвятили своє життя. Так і ми маємо посвятити своє життя, шукати Христа, знайти Його і мати радість, яку мали ті мудреці. Але Ці священники, да, е, ніхто з них, виходить, з мудрецями не пішов. Не пішов поклонитися Богу. Первосвященники, які навчали цьому, вони сказали, де він має народитися. Да? Але вони не пішли поклонитися, ніхто з них. І я думаю, що через тридцять три роки хтось з них навіть кричав «Розпни його». Да? Бо ми знаємо, що священники теж, будучи там, кричали «Розпни його». Хоча Пілат казав, за що? Вони ще голосніше кричали і казали, хай кров його буде на нас і на наших дітях. Да, той, хто народився, того, кого вони чекали, через Писання все збувалося, все збулося. І навіть те, що він мав розп'ятий бути, як брат Максим проповідував по пророчествам, навіть звідти від Даніїла, який теж був в тому Вавилоні, теж це говорилося, що він має, мав пострадати, Месія мав пострадати Христос на хресті. Але ці люди були, називалися віруючими і святими, да, але, виходить, це були безбожні люди, які не хотіли навіть чути, і навіть Ірод, я думаю, зговорилися, щоб він послав військових, щоб вбити дитину. Да? Після того тікав Йосип з Марією з Віфлієма, щоб спастися, щоб їх не повбивали. Наскільки злі серця були. І зараз багато хто також не хоче чути про Христа. Одні люди хочуть, чують, не всі приймають, але є такі люди, що навіть не хочуть слухати. Ну, багато випадків просто їздять, знаєте. А коли священники чи хто кричав «Розпни його», Господь з хреста казав: «Отче, прости їм, бо не відають, що творять». Да? Наскільки любов Божа явилась нам, що каже: Господи, прости їм, бо не відають, що творять. Ну, це тільки Господь може і нам дати такі серця, дати мир, любов до інших людей. Хай нас Господь цьому також благословить. Прийде такий час, коли кожна людина на землі, кожна, які жили раніше, да, кого вже нема, хто зараз живе, хто ще буде жити, кожна зустрінеться з цим іменинником, але вже не як з немовлям, а як е, з великим Богом, е, написано, від лиця якого втіче небо і земля. І буде суд, але люди, які приймуть, повірять в народження Ісуса Христа як Спасителя, вони на цьому суді не, не буде їх, так казав Господь, бо вони записані в книзі життя. Хто ще не прийняв Господа в своє серце, прийміть. Він народився для вас, щоб ви мали надію і мали спасіння.
І хочу сказати, що е, в кого народився Господь в серці, не мовчіть. Звіщайте цю добру новину. Ті мудреці, я думаю, і ті пастухи, які були в хліву, прийшли, вони розповідали, бо про це написано. Може, і батьки сказали, да, які знали. І я думаю, і ці пастухи також ходили і казали, що народився Спаситель. Не мовчіть, сьогодні сестру Валю случайно вообще проїжджаю, вона стоїть на остановці, опоздала на одну минуту. Я той дорогою навіть їхати не мог. <laughs> Каже, сідайте, сідає вона і каже, сон мені тільки що приснився, що я е, сплю і, і дивлюся, що люди так мало говорять про Христа. І я плачу. І я плачу тому, що люди так мало говорять про Христа. Е, я колись сказав, що ми голосно мовчимо. Ми мовчимо, ми не говоримо часто. Хай Господь нас благословить, щоб ми не мовчали, щоб ми свідчили про нього. І останнє місце, бистренько ще прочитаю Об'явлення, двадцять друга глава. Я ділився просто на групі, бо люди дехто каже, що я маю бути рабом там Божим, я не раб нікому, там ще щось. А це е, про місто Єрусалим, да, який з неба зійде, який буде жити там Божий народ. І те, що бачив Іван в тому місті, е, е, з третього вірша, двадцять два три. І жодного прокляття більше не буде там, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому. Раби. Побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. Ці люди побачать обличчя Ісуса Христа. На суді вони не будуть. Він їх спас. І ночі вже не буде там, і, і не потребуватимуть світла світильника та світила сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. Ці раби названі, да, які прикличуть своє життя народженого Спасителя, вони будуть царювати. Раби для того, щоб служити, а ці раби Господні, яких Господь збере зі всіх народів і племен, і язиків, будуть царювати. Господь прийшов для нас, да, для грішників, народився в хліву, прожив безгрішне життя, нелегке життя, постраждав, пролив святу кров за нас, прожив для нас, пролив святу кров за нас і пішов на небо, і Він казав, я йду приготовити вам місце.
Божих вам благословінь, хто ще не призвав Господа в своє життя. Він хоче, щоб ви царювали з Ним там на небесах, щоб ви були дитиною Божою, щоб ви відродилися від Духа Святого і мали радість і надію в своєму житті. Божих благословінь, слава Йому навіки. Амінь.
Діти, а можна чуть-чуть? Я про це якраз думала, <laughs> Костя розказав трошки. Можна? Я скажу.